Я мрію, щоб в Україні був вищий рівень національної свідомості людей і влада, яка думає про нашу країну.
Моя мрія, як у кожного свідомого українця, це бачити вільну і незалежну державу, народ якої почуває себе в комфорті і безпеці кожного дня.
Наша мрія – відкрити ресторан в Італії, щоб люди смачно їли.
А також побудувати баскетбольний корт, щоб діти могли грати.
Моя мрія – це подорожувати, побувати у всіх країнах світу та побачити те, що інші бачили тільки на картинці.
Моя мрія – подорожувати по світу та відвідати всі куточки України.
Моя мрія полягає не тільки в досягненні успіху, але й в тому, щоб робити світ довкола себе кращим кожен день, як внутрішній, так і зовнішній. Тому моя мрія – це лише початок, а справжня магія полягає в тому, щоб вміти її здійснювати.
Моя мрія – створити власний успішний бізнес.
Моя мрія – це Porsche 911 Turbo S, життя в достатку, благополуччя в сім'ї, щастя та здоров'я моїм батькам, перемоги у цій війні, щоб все було якомога найкраще.
Я мрію бути щасливою. Мрію, аби моя родина і мої друзі були у безпеці і були здоровими.
Що ж, моя мрія, напевно, як і мрія кожного українця, щоб скоріше закінчилась війна, і щоб кожна дитина в цьому світі змогла відчути, що таке дитинство без тривог.
Моя мрія – дожити до перемоги України. Слава Україні!
Мрія – це те, що рухає нас вперед і надихає на нові досягнення. Мрії завжди відображають наші найглибші бажання і сподівання. Одна із головніших мрій українців – це те, що одного дня ми всі зможемо сказати, що у нас немає війни. Ми мріємо про суспільство, де панує взаєморозуміння, толерантність і повага до кожної людини.
Я мрію, щоб закінчилась війна і поїхати в Крим на море.
Я мрію, щоб Україна стала по-справжньому незалежною.
Зараз моя найбільша мрія – це завершення війни в країні. Я дуже хочу, щоб настав мир і у нас знову була можливість жити повним життям.
Я мрію, щоб усі батьки, які захищають спокій і незалежність нашої країни, якнайшвидше повернулися живими до своїх родин і нарешті настав мир і спокій на нашій землі.
А моя мрія – це щасливе майбутнє. Це велика дружня родина, це робота мрії, але насамперед це вільна країна. Щоб наша країна процвітала, в ній жили добрі та щасливі люди, які не знають горя.
Моя мрія, щоб мої батьки завжди були в достатку. У кожного із моїх батьків було такі 4 колечка.
Мрію, щоб в житті я став успішним та заробляв багато грошей, та завжди в мене була красива та дорога машина.
Мрія – це щоб у всьому світі був мир та добро. Тому що куди легше жити, коли люди щирі та проявляють добро до інших людей, до тварин та насамперед до себе.
Моя мрія, щоб поскоріше закінчилася війна, всі поскоріше повернулися до своїх домівок, щоб всі жили в мирі та злагоді, та, звісно, Volkswagen це, щоб в мене була велика дружня сім'я, в якій панувала мир та злагода. І все.
Я мрія гарно скласти мультимедійний тест, отримати водійське посвідчення, придбати автопарк також мрії. Хочу, щоб мої батьки були завжди в достатку, моя сім'я, родина. От, і надалі хотілося, щоб в нашій країні був тільки мир.